Благодійний фешн-показ пройшов у Харкові. Українські дизайнери та провідні бренди зібралися, аби підтримати Державну наукову бібліотеку імені Короленка. Хто долучився та як пройшов захід, бачили вісті, а допомагатимуть нам сьогодні юні соведучі новин, які, до речі, нещодавно повернулися з Milan Fashion Week, де гідно представили італійський бренд My Bride. Молодко Поліна та Левко Лілія. Дівчатка крок за кроком формують професійну модельну кар'єру у сфері моделінгу. Дівчатка, я вітаю вас. Як пройшов захід?
Вітаємо, Анастасія! Дякуємо за запитання. Гідно представили Україну та Харків на Міжнародному тижні моди.
І сьогодні ми готові долучитися до підтримки культурної спадщини нашої країни та рідного міста.
Для вас сьогодні працюють Молотко Поліна та...
Левко Лілія, ми починаємо!
Ми починаємо!
Ініціатива проведення від власниці модельної агенції Kate F Models, дизайнерки Катерини Фролович, та благодійний показ на підтримку Державної бібліотеки розпочато.
Красиво.
Відкрили захід ретро-колекцію від української дизайнерки Вікторії Єс. Її легенди осені розповіли, як змінювалась мода за сто сорок років з дня заснування бібліотеки Короленка. Крій, фактура тканини, мережево і оксамит, фатин і атлас. І сукня, яка відкривала показ, була створена спеціально для цього благодійного заходу за ескізами тисяча вісімсот вісімдесят шостого року.
Катюша, вітаємо тебе з вдалим завершенням фешн події міста, справжнього збору кращих, кращих брендів, кращих дизайнерів на підтримку цю, цієї культурної спадщини. Що далі в твоїх планах?
А, звісно ж, знову ж таки, хочеться продовжувати і продовжувати цю приємну традицію, яка збирає все більше гостей, і будемо розглядати нові локації, можливо, навіть не тільки в Харкові.
Навіть так. І чи є сили ще в тебе?
Звісно, всі гості, всі дизайнери, ця віддача – це і є моє натхнення, тому після того, як я бачу ці палаючі очі, хочеться рухатись далі.
Чому вирішили провести цей захід?
А взагалі наша агенція постійно проводить благодійні заходи, це вже така у нас традиція. І ми проводимо ці заходи, наші покази на підтримку історичних локацій нашого міста, які постраждали від обстрілів, від війни. Таким чином, на зібрані кошти ми можемо підтримати їх, відновити і знову проводити в них якісь заходи.
Як будуть реалізовані ці гроші?
Звісно ж, збір відкритий, тобто ми оголошуємо, що ці кошти збираються на відновлення локації. Ми в Інстаграм, в соцмережах розповідаємо, що саме потребує ця локація, які є ушкодження, і, звісно ж, дирекція розпорядиться таким чином, щоб відновити щось першочергове.
Подорож з тієї епохи до часів сьогодення. На благодійному фешн-показі свої колекції презентували провідні бренди України.
Чому вирішили підтримати цей захід?
Мы в Харькове живем все время, во время войны, и поддерживаем все fashion-ивенты, которые проходят у нас в городе. Это было и Виктори Холле, это была поддержка Ермилов центра, это был Дом архитекторов. Сейчас мы в библиотеке Короленко, будем ее реставрировать, реконструировать. Я очень люблю стиль, люблю делать людей красивыми, стильными. И спасибо за всем организаторам за это прекрасное мероприятие. И мы будем это повторять снова и снова. Будет зимняя коллекция, сейчас осенняя у нас свитшоты новые были. Будет зимняя, будет новая весенняя. Поэтому, пожалуйста, следите, подписывайтесь на наш инстаграм и тикток Алабайтс. За отметки Алабайтс у нас всем подарочки.
Це дуже цікаво. Дякую, що ваш бренд Алабайт завжди підтримує подібні заходи.
Чому залишаєтесь працювати у Харкові?
А як не залишатись працювати в Харкові? Ну, тут все, тут і є і партнери, і всі, в кого брати тканину, і це моє місто, як же тут не залишатись? Ми не працювали березень, а в квітні ми вже працювали в двадцять другому році. І без перерви працюємо, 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 незважаючи на все.
Що ви виробляєте?
Ми виробляємо дуже багато одягу, але е, наш основний, як то кажуть, е, коньок – це пуховики, зимовий одяг. Пуховики ми виробляємо різноманітні, принтовані, однотонні, е, різних е, фасонів. Е, ще виробляємо комбінезони для зимових видів спорту. Е, ну і спортивні костюми, худі, пла-, сукні, юбки, ну багато чого. І бейсболки, корпоративні і індивідуальні. Дякую.
У нашому Харкові всі такі бренди незламні. А вам дякуємо за відповіді. Розкажіть про свій бренд та що наразі в тренді.
Е, Вітаю, я Юлія Сухініна, май, мой бренд е, Сухініна, Е, ми з Харкова. Зараз у тренді на цю осінь це замша. Замша в взутті, замша в одягу. В общем, саме трендовий зараз лук – це е, замшевий піджак і замшеве взуття. Кольори – це рижий, бургунді, зелений, всі оттінки осені. Я вам раджу.
Та вражаючі колекції весільної та вечірньої мод.
Чому погодились взяти участь у цьому заході?
Ми, харків'яни, не можемо стояти осторонь, коли події не тільки політичні, військові, економічні, а й культурні. Як, <laughs> як не в бібліотеці Короленка, плюс такий заход, як показ ще й мистецтва, ну це не, не могло пройти повз вас.
Щодо колекції, що показували сьогодні?
Сьогодні вже вийшли маленькі діти з колекції «Колібрі». В ньому вже є декілька платів, які будуть початком акварелі, колекції акварелі. І ще попереду колекція вечірніх суконь для дорослих.
Не вперше на підтримку Державної наукової бібліотеки імені Короленка стає модельна агенція Катерини Фролович «Kate of Models», яка і є організатором заходу.
Чи подобається вам ця колекція?
Так, дуже подобається. Комфортні сукні, дуже якісно пошиті. Я вважаю, що в кожної дівчини має бути якесь гарне вечірнє вбрання, то це чудовий варіант, на мою думку.
Як давно відвідували Харківську наукову державну бібліотеку імені Короленка? Що можете сказати про це місце?
Я давно відвідувала у студентські роки. У мене навіть був такий студентський квиток з моєю фотографією. Мені дуже подобалось це місце. Але сьогодні ми завітали сюди з показом, з дітьми, з благодійним показом. І ми прилучаємо дітей до прекрасного. Вони побували в дуже гарній атмосфері, нам дуже сподобалось.
До речі, сама зала, де проходила подія, є великою читальнею головного корпусу бібліотеки та є пам'яткою містобудування та архітектури регіонального значення. Будівля з фасадом у стилі неоренесансу зведена за проєктом видатного українського архітектора Олексія Бекетова.
З самого початку війни бібліотека зазнала дуже суттєвих пошкоджень. Ми поступово відновлюємось, але повноцінно виконувати статутні завдання ми наразі не можемо. У нас вибито майже п'ятсот з невеличким вікон, пробита покрівлю даху, повністю зруйнована система опалення. Найбільш важкі періоди – це саме осінньо-зимовий період, коли треба опалювати приміщення, а бібліотечний комплекс – це понад сімнадцять тисяч квадратних метрів. Тому для того, щоб зберегти спадщину, зберегти бібліотечні фонди, нам доводиться використовувати електроенергію. А зараз і у Харкові, і в Україні в цілому це Дуже велика проблема. У дві тисячі двадцять третьому році за підтримки В М Ф, World Monuments Fund, було проведено протиаварійні роботи з влаштування тимчасового захисного накриття над покрівлею даху і покрівлею світлового ліхтаря над атріумом головного корпусу книгозбірні. А саме цей корпус є пам'яткою містобудування та архітектури місцевого значення. Він охороняється державою, тому ми повинні цю культурний об'єкт культурної спадщини зберегти.
Історія бібліотеки сягає у тисяча вісімсот тридцятий рік. Саме тоді вона була заснована. Що можете сказати щодо споруди, інтер'єру?
Ви знаєте, на дверях читального залу написано, що це великий читальний зал. Ось він великий, великий читальний зал. Великий і по об'єму, і по масштабу. І це е, був центр зібрання інтелігенції Харківщини. Тут збиралися як науковці, тут був центр, е, де збиралися митці. Тут є знаменитий рояль, за якому проводились музикальні вечори. І сьогодні цьому підтвердження. Тобто традиції зберігаються, і ми продовжуємо культурне життя Харківщини і нашого міста.
Головна частина будівлі складає суміжне з залою книгосховище з металевими кроквами, що пробудоване за так званою магазинною системою за типом бібліотеки Страсбурзького університету. Тому зібрані кошти, а саме двадцять тисяч двісті гривень, підуть на придбання матеріалів для скління вікон у книгосховищах головного корпусу книгозбірні.
Шукаємо гранти, шукаємо донорів, міжнародних партнерів, спілкуємось з громадою Сполучених Штатів Америки, з європейською громадою для того, щоб знайти підтримку і щодо фінансування проєктів з відновлення книгозбірні.
Я гадаю, що обов'язково знайдеться підтримка, та ми всі разом відновимо нашу дійсно пам'ятку культурної спадщини. І такими були вісті сьогодні. Для вас працювала Анастасія Почерніна та юні соведучі новин Левко Лілія та Молотко Поліна.
До зустрічі на нових заходах!
У незламному Харкові. Щасти!